Ель Папедро Хуранідо, шановні. Бачите оце во все? Той, хто дивиться наші відео, може здогадатися, про що йде мова. А хто не знає, той зараз дізнається. Тож погнали. Значить, ми ось таку штучку купили. І зараз будемо її тестувати. Ми обіцяли. І зараз ми зробимо тест. Так що погнали тестувати. Так, що у нас тут є? Взяли, ну, там, ось такий ножичок. Я знаю, грам двісті, можливо, в нього.
Сириси.
Угу, грам триста, наверно. Тут, я знаю, таке чотириста. Ну, в общем, це ми не зважували. Погнали далі. Там ржавий старий диск. два кілограма. Далі. Шків такий. три кіло. Потім пішла важка артилерія. п'ятнадцять кілограм. Далі тиски. двадцять два кілограма. І ось такий балон. Ну, колись був балон, а потім став автоклав. тридцять кілограм. Про заявлені характеристики ось цього неодімового магніта. Ось він такий маленький. Ми, ми ну, там розраховували, коли замовляли, що він буде більший, тому що в характеристиках я прочитав, що він має силу підйому до тридцяти п'яти кілограм. І він такий маленький, нам дуже цікаво, тому ми хочемо зараз перевірити, чи дійсно, ну хоча б тридцять він зможе на себе взяти, чи ні. Ось так, і погнали. Почнемо з цього ножичка звичайного. Ось я таку вже приспособу зробив. Ось, і погнали. Приблизно. Приблизно так. Ну, що бере? Клещі. Хоп. Без питань. Відірвати теж не проблема. Молоточок. Хоп. Єсть. Не проблема навіть, бачите, держе. Взагалі тут площа, площа, да, дуже маленька, він його тримає.
За ребро.
Далі. Давайте ось цей диск спробуємо. Хоп.
Там за це.
Може, трос цей попав, побачимо. Да, трос заважає, до речі.
Падає, но підіймає.
Ну це значить, коли витягуєте щось з води, то треба медленно тягнути, а не різко.
Да. Якщо ви щось маєте з води, не витягувати. Так, далі. Приблизно скільки? три кілограма тут, да? Я вже й не пам'ятаю. Ну, нічого так. Тримається нормально. На всю площу, якщо. І так, до речі, його не, не, не дуже легко так і відірвати. Ну, коротше, три кілограма взяло. Вільно. Що, далі п'ятнадцять погнали, дуже цікаво. А, до речі, ми і не пробували. Ми от зараз так же само, як і ви, дізнаємося вперше, чи підіймає воно, чи ні. Хоп. І погнали. Ні, п'ятнадцять кілограм воно вже не хоче. Можливо, із-за того, що ржаве ще тут краска.
Ржаве може. Да, там краска.
Але, але спробуємо перевернути цю штуку і зробити ось так. Ні, це взагалі чугун. І, і чугун чомусь воно бере дуже слабо. Ну що, п'ятнадцять кілограм зовсім ні. Спробуємо сюди тіски двадцять кілограм. Ну, на площу таку максимально велику. І погнали. До речі, бачите, теж, в принципі, зривається. Можливо, через, через іржу. Спробуємо тут. Спробуємо тут. Ні. Тобто він взагалі свій тест не пройшов. Виробник, да, виробник заявляє про тридцять п'ять кілограм, а він навіть п'ятнадцять не хоче піднімати балон цей.
Тему, тему.
Тут він, до речі, не ржавий. Хоча так рукою його відірвати не так то й просто. Пробуємо. Він тут не такий ржавий. Повністю ми його приліпили і пробуємо.
Ну, не вірте всьому, що пишуть.
Да. Все, такий собі коротенький тест. Читайте уважно характеристики, і якщо ви будете собі купувати ось такі, з які, ну, китайські там, чи неважливо з яких е, сайтів будете собі купувати такі неодімові магніти, то відразу е, характеристики діліть наполовину.
Да.
Ось і все.
Беріть на двісті п'ятдесят, може витягне.
Да. Все, коротше, тоді ми вам бажаємо гарного настрою. Не попадайтеся на уловки маркетологів і Ель Папедро вам хуранідо.
З вас підписка, лайкос, па-па.